Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. <clears throat> Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий день, так, чути.
Так.
Добре.
Так, все.
Підкажіть, чи є. Я вас також чую, бачу. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Да, є.
Дякую. А пані Юлія, кого ви представляєте?
Розробник звіту з ОВД.
Дякую. Отже, в нас поки що є тільки представники суб'єкта господарювання, представники Міндовкілля як організатори, тому, як завжди, даємо можливість громадськості підключитися до наших громадських слухань. 15 хвилин і о 12:15 будемо розпочинати. Прохання виключити мікрофони, щоб ваші, тому що в нас вже йде запис, щоб ваші особисті розмови не записувались. Все, до 12:15.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. В нас вже 12 година, 15 хвилин. Сьогодні в нас 29 січня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним акціонерним товариством «Івано-Долинський спецкар'єр» стосовно планованої діяльності, що передбачає Івано-Долинське родовище базальтів в Рівненському районі Рівненської області, ПРАТ «Івано-Долинський спецкар'єр». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій.
Про 13 липня 2023 року прийнято закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі конференції в процесі здійснення оцінки, вибачте, пропало відео, в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 12 годину 17 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, ще двох учасників. Я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на даних громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, пані Вікторія Пилипчук.
Представник ПРАТ «Івано-Долинський спецкар'єр».
Дякую, пані Вікторія. Пані Юлія.
Представник ФОП «Оксак» Юлія Юріївна, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Отже, на 12 годину 18 хвилин ми на громадських слуханнях не фіксуємо представників громадськості. З чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також хочу наголосити ще раз, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання приватного акціонерного товариства «Івано-Долинський спецкар'єр» Щодо Івано-Долинського родовища базальтів в Рівненському районі Рівненської області, ПРАТ «Івано-Долинський спецкар'єр», та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого мирного дня, до побачення.
Дякую, до побачення, гарного дня.
Навзаєм, до побачення.